Купила крем з SPF 15, чи достатньо мені буде на літо? Можу сказати так, все залежить, по-перше, від того регіону, де ви живете, наскільки активне сонечко у вас, і по-друге, від вашої активності, чи працюєте ви в офісі, чи працюєте ви на дворі і так далі. І взагалі, наскільки ви активна, можливо, дача, можливо, у вас онуки або діти, ви полюбляєте, знаєте, такі активні види спорту саме на вулиці. Що б я рекомендувала? Я б рекомендувала купити саме SPF 50, але з захистом від променів А, бо промені А руйнують мембрану нашої клітини, по-перше. А по-друге, крім того, що там є і захист від променів А, в SPF повинні бути антиоксиданти, зволожуючі компоненти, для того, щоб захистити нашу шкіру не тільки від променів, а також і взагалі від руйнування нашої клітини. І пам'ятайте, що ніякий крем з SPF не захистить вашу шкіру на 100%, особливо від опіків. І саме шкіра, яка знаходиться в стресі і недостатньо вітамінів Д, вона якраз і має ту пігментацію після сонячної засмаги, яку ви не очікуєте.